Друзі, всім привіт! Щойно мені попалося відео, де поліція Івано-Франківська скрутили хлопця і луплять його, ну, так жорстко, що навіть бандюки так не, лю... не луплять, розумієте? Він лежить на землі скручений, а вони вдвоє навалилися на нього і луплять, все, як то бандюки, розумієте? Це взагалі, ну, це жесть. І це поліція Івано-Франківська, поліція, яка давала присягу народу України, щоб захищати цей народ. І зараз вона так жорстко його і збиває, жорстко його нищить. Це поліція, люди, це не, навіть не Т Ц К, це поліція, яка зобов'язана захищати український народ. Потім викликали скору, не знаю, чи та людина осталася <clears throat> жива чи не жива, але ситуація досить серйозна. Це бандюки. Поліція Івано-Франківська – це бандити. І якщо не буде ніякої реакції, то рано чи пізно все одно ви всі понесете відповідальність за свої злочини, які ви зараз вчиняєте. Ви всі бандюки, ви всі бандюки в формі. Це ще гірше, ніж бандюки. Бо бандюк, який виходить грабувати, бити, да, там, якісь незаконні дії, він знає, що він бандит. А ви всі наділи форму з гербом України. Вам держава дала якісь повноваження. І ви замість того, щоб служити українському народу, ви служите бандюкам. Ви служите бандитам, які сидять зараз в кабінетах. А ви, як ті пси, їм прислуговуєте. Але рано чи пізно вам прийдеться відповісти за ті всі злочини, які ви вчинили, які ви вчиняєте зараз. Це однозначно. Іначе така держава не має права на існування. Хто хоче подивитися на це відео, переходьте в мій телеграм, там в шапці профіля. Два відео вже є там, вже стоять. Це відео, яке фіксує факт злочину поліції Івано-Франківська. Бандюків у формі, які називають себе поліцією. Друзі, записував вам з роботи відео про поліцейських бандюків з Івано-Франківська. І ось зараз, прийшовши додому, побачив ще одне, одне відео з Івано-Франківська. Події відбуваються на вулиці Стуса. Давайте подивимося. Значить, ТЦКшники разом з перевдітими тітушками. І ці тітушки, скоріш за все, вони працюють на поліцію, тому що, власне, лише поліція може затримувати людей. Тому більш, скоріш за все, більш за все, ймовірно, це люди працюють на поліцію. Вони передіваються в звичайних людей і кошмарять простих франківчан. Це на вулиці Стуса відбувається, в Івано-Франківську. Рано чи пізно ці всі бандюки будуть відповідати перед українським народом. Поширюємо, друзі. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.